Важке. Ще раз.
Так, із затоплених районів Херсонщини львівські волонтери рятували тварин. За словами керівника домівки врятованих тварин Ореста Залипського, до Львова привезли понад 70 собак та майже сотню котів. Загалом допомагали евакуйовувати тварин майже десяток волонтерів домівки.
Коти й собаки, які були там у Херсоні бродячими, це тварини, які жили в тутешніх притулках, до яких підходила вода, і тварини, вже яких забрали з затоплених територій Херсону. В більшості це звертались місцеві, які знали, де їхні будинки і де їхні тварини. Це багатоповерхівки, які затоплені до другого поверху.
Ось це кошенятко із Херсону ще не має клички, але вже має сім'ю. Сьогодні його додому забирає студент Анатолій Кирильчук. Хлопець – майбутній ветеринар.
Їм зараз потрібен будинок після пережитого. І їх зараз так само тут забагато, щоб звільнити притулок для інших тварин. Кажуть, що тут котики, в яких три кольори, вони приносять щастя в будинок, вдачу в дім. Тому саме цього. Да ще він пухнастий, мені такі котики подобаються.
Взяти в родину тваринку, яку евакуювали, можна вже зараз. Але, як розповідає працівниця домівки врятованих тварин Анастасія Мунтянова, потрібно розуміти, що у тварин стрес і їм потрібна адаптація та увага.
Тварина не розуміє, куди її забирають чужі якісь незрозумілі люди. І, відповідно, звичайно, що вони стресують, не розуміють, що коїться. І саме тому зараз певний проміжок часу вони мають адаптуватися в нас. Ну, після чого так само будемо видавати і на вигул, і, ну, тобто людям гуляти. Але тим не менш вони вже шукають родини.
Щоб взяти таку тваринку в родину, потрібно пройти співбесіду у домівці врятованих тварин та підписати відповідний договір. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.